Я ніколи не сиджу вдома. Отак. Тато каже, що він мене рідко вдома бачить. Мама так само.
Вітаю в студії Ірина Сідова. Це програма «Говорить Донбас». І з нами на зв'язку Анастасія Шибіко, наша кореспондентка, яка зараз знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Настя, розкажіть, будь ласка, де ви саме і що ви бачили сьогодні і вчора?
Доброго дня. Я вже більше доби перебуваю в селі Піски Донецької області. Піски – це в буквальному значенні передова, бо частину села контролюють солдати Російської Федерації. Ну і саме вони відмежовують українських бійців від Донецького аеропорту і, власне, самого міста Донецьк.
Твої батьки не знають, що ти була в АТО. Як ти збираєшся їм про це сказати? Чи взагалі ти збираєшся?
Поки не збираюся, ближче роки три, мабуть, або поки я буду туди їздити. Поки там все не закінчиться, або поки я буду туди їздити, я не буду їм говорити, це точно.
Ти відвозила хлопцям листи на фронт. Як взагалі відбувалося, як ти збирала ці листи і які враження хлопців від листів?
Я просто побачила вперше, як я поїхала, що будинок, де вони залишилися, де вони жили, він повністю розвішаний малюнками дитячими. І побачила картину, коли один вояк засинає з листом. Він прийшов з нічного чергування, він засинав з листом, який написала дитина. І вони сказали, що їм прийшов один такий лист на цілий взвод, і вони десь три місяці його вже перечитують кожного вечора, кожен хлопець. Це мене дуже вразило, і <clears throat> я звернулася до завуча свого ліцею, де я навчалася, сказала, що є така ініціатива, зважаючи на те, що там вчиться мій брат, я сказала, щоб це було цілком анонімно. І вони зібрали листи, зібрали малюнки, зробили якісь свої подарунки, там діти навіть печиво передавали, і я це передавала, в принципі, хлопцям на фронт. І це приносить їм дуже велику радість, вони навіть перше кидаються, ніж до продуктів, до чогось такого, і, мабуть, це мотивує займатися таким.
Уже пізніше, коли вже ви кидали коктейлі Молотова, от Настю, що робила ти тоді на Майдані?
А, я трошки знімала, трошки кидала коктейлі Молотова, трошки вирубувала бруківку. А, взагалі багато чого було. Мама дуже хвилювалася, тато тоді був а, за кордоном, він не знав, що я їжджу. Мама дуже хвилювалася, старалася мене не пускати. Але я все одно деколи їздила, але переважно все-таки працювала журналістом. Я робила коктейлі Молотова, готувалася дуже класно, мені це запам'яталося.
Готувала коктейлі Молотова?
Звичайно. Я тоді навіть знала пропорції.
А зараз не пам'ятаєш?
У мене записано, збережено в надійному місці.
У вас багато дівчат було, які кидали коктейлі Молотова?
Е, ну, тих, яких я пам'ятаю, біля мене було троє дівчат, ми так з ними комунікуємо досі, до речі.
Це у тебе п'ятеро дітей в сім'ї, <laughs> не помилилась.
Так. Помилилась четверо.
Дуже люблю битися з братом, мінятися одягом з сестрою і бавитися з братиком малим.
У тебе дуже багато фотографій, звідки така любов фоткати маленького братика?
Це не перша любов фотографувати, по-друге, любов до братика, <laughs> воно поєднується.
Ти була схожа на братика.
О, а це Настя купила новий фотоапарат. Оце якраз. Да-да-да, це вона. Ну і отут Настя вже йде до купання.
Фотографією можна захоплюватись, а можна нею жити. Не кожен може відтворити, не кожен може побачити. Таких студентів, мабуть, є одиниці, але вони є. Дівчина, яка любить рух, яка любить волю, і це людина, яка відповідальна і має майбутнє в журналістиці дуже хороше.
У тебе є своя техніка, на що ти фоткаєш?
<laughs> Я тащу техніку з на правах реклами Franko TV.
А в тебе був свій фотоапарат?
Був.
А яка з ним історія, де він подівся?
Він подівся на Майдані. Мені розбили техніку на Майдані, це була дуже дорога техніка, мабуть, через необережність. Я просто пішла далеко-далеко знімати міліцію, це був Беркут і міліція. Це був перший антимайдан в Києві, коли позвозили бюджетників страйкувати. І тоді я пішла, просто не бачила, що біля мене немає людей, є лише міліція, і вони бачили, що я багато фотографую портретів їхніх, і вони вирішили просто, щоб ці фотографії ніде не попали, і вийшла дуже неприємна історія.
Що ти, наприклад, би поставила там, не знаю, після фотографії друге?
Велосипед.
Ну, я того не назвала. Чи велосипед?
Я просто фанатію від того так виду спорту, як від цієї штуки, мені дуже подобається. Я теж люблю їздити на великій відстані, особливо вихідні, коли є час, і там, не знаю, двадцять-тридцять кілометрів, сорок кілометрів. Мені подобається. Ти просто сам, там, навушники втикнув вуха і тебе нічого не обходить.
Настя мене надихнула.
Я їду в Карпати, я їду в Карпати, а ти в АТО, так не підходить.
Броніку вже приміряв.
Красно. Чудово.
Як самопочуття?
Неймовірно.
Розкажи, скільки літрів твій рюкзак?
Має сімдесят, але я несу цілі чотириста. Я вільна! Все! Я вільна! Я вільна! Я вільна!